Добрий день, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. Ми вже розмовляли з вами про те, як люди піклуються про птахів, складали про них невеличкі розповіді, а сьогодні я пропоную вам спробувати створити загадку про птаха за мнемотаблицею. Вона буде нам як підказочка, та відгадати її, про кого ж ця загадка. А потім, малята, ми з вами опишемо ще двох пташок, а яких ви дізнаєтесь на занятті. Тож починаємо. Погляньте, ось наша перша загадка. Вона у таких ось мнемотаблицях. Як ви гадаєте, на що може наштовхнути нас ось ця перша мнемотабличка, де дорога та людина? Дорога яка? Асфальтна. Що робить людина? Йде, а іноді кажуть, чимчикує. По асфальту чимчикує. Хто на другій картинці намальований? Багато людей, так? І вони розмовляють. Дивіться, із людьми про щось воркує. Які крила? Сизі. Який птах? Подивіться на смайлик. Добрий птах, так? І на останній картинці листи, так. Послухайте загадку. По асфальту чимчикує, і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах, знається він на листах. Про кого ця загадка? Так, малята, це голуб. Погляньте, сизокрилий добрий птах, так? І ми навіть бачимо, як він частенько ходить по дорогах. Так, малята, він добрий птах, сизокрилий. А раніше, в стародавні часи, він розносив листи. Дивіться, наступна загадка. Хто зображений на першій картинці? Хлопчик. А що ось так показують руками? Маленький хлопчик, да? Маленький хлопчик. Ми вже з вами вчили, як називається такий одяг. Свитка, так. А колір сизий. Маленький хлопчик у сизій свитці. Дивіться, що далі на картинці намальовано? Двір, так. А що робить людина? Стрибає. Маленький хлопчик у сизій свитці по дворах стрибає. А на останній картинці що намальовано? Крихти. Так, маленький хлопчик у сизій свитці по дворах стрибає, крихти збирає. Про кого ця загадка? Здогадалися?
Так, малята, це горобчик. Ось такий він маленький сизий птах, так? Його називають маленький хлопчик. Наступна загадка. Дивіться, дзьоб такий, та, міцний. І гарні крила. Дзьоб міцний і гарні крила. Чорний хвіст, так. Жилет, який сірий, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, бачите, людина на стілець сіла. Що робить літак? Чи летить? Що кричить? Кар-кар-кар, усе кричить. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, усе кричить. Це хто? Так, малята, це ворона. Ще ми вчора казали, як можна її назвати? Гава, так? Яку ми скоромовку вчора вчили? Гава до ранку сиділа на ганку. Так, молодці, пригадали. Дивіться, біла – це що таке? Дід малята, це латка. Коли дірочка на одязі, її зашивають, називається латка. Чорна латка, так. Де? По дереву, так? Що робить? Стрибає або скаче. Що це за біла латка, чорна латка по дереву скаче? Здогадались, хто це? Так, малята, це сорока. А чому так у загадці сказано? Тому що вона має колір чорно-білий, так? У червонім чому? Фартушку. Що робить? Стрибає по чому? Сніжку. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку. Розпитує кого? Синичку. Про що? Про годівничку, так? Про найближчу годівничку. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Про кого це загадка? Звісно, це снігур, тому що в нього червона грудка.
Дивіться, яка пора року? Зима. А спереді що намальовано? Гілка. Як зима, вона на гілці. Що робить смайлик? Співає. А це що? Сопілка. І співа, мов на сопілці. Які груди? Жовті. Крила які? Чорні. Що вона з'їла? Кусень сала сама з'їла. Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопілці. Жовті груди, чорні крила, кусень сала сама з'їла. Про кого ця загадка, малята? Так, це загадка про, звісно ж, синичку. Вона має жовті груди. І це пташка, яка дуже-дуже полюбляє сало. Так. Діти, а що ми чуємо, коли нам стукають у двері? Тук-тук-тук, чути стук. Але дивіться, це нам не стучать у двері, так? Та цей звук не від рук. Це що? Дзьоб. А дзьоб чий? Птаха дзьоб, що б'є? Стовбур б'є. Хто він для лісу? Лікарем для лісу є. Тук-тук-тук, чути стук. Та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Хто ж це такий лікар для лісу? Так, малята, це, звісно ж, дятел. Він стучить по стовбуру, знаходить комашок і лікує дерева. Ось на цьому наші такі цікаві загадки закінчилися. Малята, але погляньте, до нас прилетіли дві пташки. Як називається пташка справа? Це хто така велика? Так, це сорока, білобока. А чому її називають сорокою білобокою? Так, тому що в неї білий бочок, так, вона має білий животик, так. Які частини тіла є у сороки? Голова, на голові очі та дзьоб. Далі. Тулуб, на тулубі крила, так, довгий чорний хвіст та довгі лапи, так? Якої форми тулуб у сороки? Овальної, а голова кругленька. Який дзьоб?
у сороки? Міцний, так, малята, міцний дзьоб у сороки. А які у неї крила? Великі. Так, малята, а друга пташка це хто? Це синичка. Яка вона за розміром? Маленька. А як ще називають синичку? Жовтогрудою, так? Чому? Тому що в неї жовтогруда. Які частини тіла є у синички? Маленька голівка, маленький дзьобик, так? Невеликі крила, овальний тулуб, невеликі лапки, так? І маленький хвостик. А для чого синички дзьоб, крила? Дзьоб, щоб їсти, так, щоб подрібнити зернятка, а крила так, щоб літати, щоб знайти собі їжу. А чим вкрите тіло пташок? Пір'ячком. Так, тіло пташок вкрите пір'ячком. Малята, а зараз я пропоную пограти в гру «Він та вона». Скажіть, будь ласка, серед пташок хто він? Ворон, так, дятел, горобець, снігур. А вона? Сорока, синичка, ворона. Так? Молодці! Малята, на цьому наше заняття на сьогодні завершується. Я з нетерпінням буду чекати ваші розповіді про сороку та синичку. До побачення, до наступних зустрічей!